Запрошення на зустріч із самооборонівцями отримав тільки міський голова, але в залі засідань видно і окремих міських депутатів, і представників інших громадських організацій. Самооборона озвучує вимогу включити до складу виконкому Яремчанської міської ради громадських активістів. Це, на думку громади, допоможе обом сторонам. Влада працюватиме відкрито, і люди не будуть бунтувати. Між присутніми розгортається дискусія.
Аби влада була прозорою, бо люди бачили, що робиться всередині. І люди попросили, в нас на громадських слуханнях 11 чоловік включити з людей, не директорів, не там ще когось, а простих людей, жителів міста Яремче. Щоб ми бачили, що і як. Це, напевне, буде найкращий варіант. І тоді ніхто не буде казати, що виконавчий комітет чимось займається не тим, або депутатський корпус, або міській раді.
Якщо якісь претензії до влади, як ви такі дуже всі, кажуть, ми всі мудрі, будуть вибори наступні, боріться, вибирайтеся, ставайте депутатами, головами, заступниками. Не дестабілізуйте обстановку в місті.
Що в цьому погано стане, як вони працюють, влада, вибачте, прозоро, чесно, гарно, то нехай ще ті люди приходять і добавляться туди і працюють. Що тут погано? Яка дестабілізація? Ми тільки за те, щоб був порядок, ми тільки за те, щоб було ліпше і прозоріше і справедливіше.
Я просто за то говорю, що хочете, балотуйтесь в депутати і приймайте рішення.
Після обговорення ряду болючих питань із життя різних галузей присутні повернулись до розгляду кількісного складу виконкому. Громада не вірить у позитивне вирішення цієї справи.
Ці депутати, це все вони не хочуть, тому що якщо б вони діяли у правовому полі, то нема різниці, чи було б 100 чи 200 там, наскільки буде, най висвітлюють. А я так думаю, що то щось там не то робиться і вони не хочуть долучити громаду до виконкому.
Міський голова Яремче закликав усіх до співпраці і порозуміння. А щодо збільшення чисельності представників у виконкомі, останнє слово за діючими депутатами. Чи схочуть вони бачити там громадських активістів, стане відомо дуже скоро.
На постійних комісіях ми знайдемо відповідний консенсус і введемо в члени виконкому лідерів громадських організацій, які є небайдуже саме соціально-економічний розвиток міста Яремче.